Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні шановним глядачам і підписникам пропоную розглянути життя людини-легенди, останнього кошового отамана війська Запорозького Низового, кавалера ордену Андрія Первозванного та політичного в'язня Російської імперії Петра Калнишевського. Тому це буде заключна двадцять п'ята частина серії розповідей про гетьманів та кошових отаманів України. І так, почнемо з біографії. Петро Калнишевський народився у тисяча шістсот дев'яносто першому році в селі Пустовойтівка, що на Сумщині. Він останній кошовий отаман Запорозької Січі, піднесений російською імператрицею Катериною Другою спочатку в російські генерали за перемогу в російсько-турецькій війні, а потім на багато років ув'язнений у найпохмурішу в'язницю в Російській імперії. Коли Калнишевський виступив проти розгрому Запорозької Січі, він був заарештований і двадцять шість років провів у російській в'язниці, з них сімнадцять років в Соловецькому монастирі, і відпущений на свободу у віці сто десять років за амністією царя Олександра Першого. Ще за життя став справжньою легендою. За свій довгий вік, сто дванадцять років, він прожив, здавалося, кілька життів. На Запорозьку Січ майбутній отаман потрапив у восьмирічному віці і пройшов абсолютно всі щаблі козацької кар'єри від джури до найвищих посад у війську Запорозькому. А саме головне, досягнувши самої вершини булави голови усього коша. Його десять років поспіль запорожці обирали своїм ватажком. Більша довіра надавалася тільки Івану Сірку. Він намагався відстоювати українські вольності в переговорах з імператрицею Єлизаветою, потім з Катериною Другою, сприяв розвитку землеробства і торгівлі на території навколо Запорозької Січі. Калнишевський перетворив Запорозьку Січ на потужний економічний організм. За часів його правління козаки вперше почали професійно вирощувати зернові культури. Крім того, розвивалися скотарство та конярство. Варто сказати, що козацькі коні були одними з найкращих в Європі, і вони коштували дуже дорого. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році почалася російсько-турецька війна. Тоді Росія використала козаків на чолі з Калнишевським для своєї перемоги. За союзницькі дії у російсько-турецькій війні у тисяча сімсот шістдесят восьмому по тисяча сімсот сімдесят четвертий роки військо Запорозьке дістало подяку від самої цариці. Кошовий отаман у віці вісімдесяти років став кавалером найвищого ордену Російської імперії Андрія Первозванного. Йому було присвоєно військовий чин генерал-поручика Російської армії. Під час війни з Туреччиною українські козаки настільки прославилися своєю мужністю і військовою доблестю, що багато хто з російських офіцерів і сановників вважали за честь записатися в один із тридцяти восьми козацьких куренів. Так, першим записалися граф Панін та князь Прозоровський, згодом астроном Ейлер, а у тисяча сімсот сімдесят другому році фаворит імператриці генерал-поручик Потьомкін. Але після цього Катерина Друга розпочала інтенсивний наступ на козацькі землі, вимагала, щоб вони цілковито корилися її волі, заборонила ходити козакам в походи. А вже у квітні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року цариця видала наказ роззброїти козаків і зруйнувати Січ. Варто сказати, що Калнишевський був одним з найбільш багатих і могутніх людей в Україні, керівником великого і вірного йому війська відчайдушних бійців. І відразу все втратив, довірившись вчорашнім друзям, які, оточивши Запорозьку Січ, оголосили маніфест Катерини Другої від третього серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, в якому вона проголошувала, що «нет теперь более Сечи Запорожской в политическом ея уродстве». Калнишевського одразу ж заарештували, закували у кайдани і повезли в Москву, де він рік перебував у в'язниці. Тим часом Запорозьку Січ остаточно ліквідували. двадцять дев'ятого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року Калнишевського довічно заслали до Соловецького монастиря. Посадили у підземелля під вежею самого монастиря. Це була холодна яма, схожа на криницю. Там він пробув двадцять п'ять років. Із камери взагалі не вибирали нечистоти. У Калнишевського був жахливий вигляд. Довге волосся, закручені нігті, подертий одяг. А на прогулянку його виводили лише тричі на рік – на Пасху, на Преображення та на Різдво. У кам'яному мішку один на два метри Петро Іванович провів шістнадцять років. У тисяча сімсот дев'яносто другому році Петра Калнишевського було переведено у звичайну одиночну тюрму біля поварні. Просидів у тюрмі стільки часу, він здичавів, став похмурим та втратив зір.
п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот першого року Олександр Перший своїм указом звільнив його з в'язниці. Однак Калнишевський був дуже хворий і не міг повернутися в Україну. Він залишився служити у цьому монастирі, став монахом. Помер через два роки після звільнення тридцять першого жовтня тисяча вісімсот третього року. Похований на головному подвір'ї Соловецького монастиря перед Преображенським собором. Могила на даний час не збереглася. Щодо вшанування пам'яті, у дві тисячі восьмому році Петро Калнишевський був канонізований церквою. Його вшановують як Петра Багатостраждального. Відкрито пам'ятники Калнишевському на Сумщині, у Кривому Розі та навіть на Соловках. В завершенні треба сказати, що один з колишніх президентів України є родичем легендарного кошового отамана. А ось хто це, чекаю на ваші відповіді та коментарі під відео. Продовжуйте підтримувати український YouTube.